Всім вітання, мої солодкі, всім вітання. На дворі пекло. Трохи повипирала то лахміття. Чоловік косив, все, то таке йду, викидаю тут на двір на шнур. Най воно сохне, бо я переважно так не виношу на двір, бо пересихає дуже. Ну, але все таке робоче, то най сохне. І піду зараз зберу ті помідори, бо є трохи якихось бурі, якісь там, хоч то вже, знаєте, считайте, як обід, але я не маю часу, бо того, що я вже сьогодні з міста вернулася, знаєте, от їжджу то до міста, то з міста, бо думала пострижусь, спізнилася на 5 хвилин, і чи може трошки на більше, може на 5. І дівчата сказали, ну, вони мають свою роботу, знаєте, вони записують людей на годину. І не мали як мене взяти. Але сьогодні дочка записала там до другої, на 6:30. То можливо, що з коліжанкою обидві поїдемо, пострижемося в тої другої. Добре, розвішую шматі і буду йти на помідори. То виберу ті помідори, що там в бурянах. Бо де чисті помідори, то там кажуть, що висохли чисто, нема нічого. От каже, зробила раз салату і нема нічого. А у нас трохи в бурянах і трохи є. Іду виберу, і той під ну, тим ганку трохи змию. Знаєте, була тепер така буря, і мені одну гортензію, що я пересадила, і одну гортензію мені зламала. Вже їх от тут поскладала, а то вони були там у мене на лавці. Знаєте? І так я не встигла пописати, але я менше більше пам'ятаю, котрі то горшочки, то може понаписую. Знаєте? О, видите, тут поставила там. Не треба ж так, щоб воно мені. Аво, видите? От прийшлася вам показую. Тут поставила за цим кущиком, щоб не дуже. Ну, а може вітер їздила до міста, щоб не поперевертало їх. Але зроблю з ними порядок. Возьму відро і піду зберу. І піду зберу. Нині мала купити. Не купила, не купила, я така розстроєна, що я нині не купила. Мала купити до телефону собі карточку, мала купити на троянди щось, я нічого не купила. Абсолютно, там треба до тої георгінки колик. Та то, знаєте, вже надоїдає, лише колики прибивай, колики, воно паде, високі, сюди, то, туди і лише колики. О, отаке. На тих коликах. Що вам сказати, що вже персики всі опадають і от доходять. Всі, що такі, що їх цілий ряд. От вже є і зелені опадають, там чоловік косив, вони вже і такі, і такі опадають, але вони добрі. Вони добрі, вони сочні, такі смачні. Ну, ще на дереві не доходять, лише те, що просто вони падуть.
Ось ця сливка у нас якась пізновата. Вже виджу, що вже є сливки, але наша пізновата сливка. Є на ній тих сливочок. Лише то, що вони пізніше будуть, пізніше. Ближче вересня. Десь такого, може навіть на початок вересня. Ну так, трохи пізноваті, але нам їх не треба, та й най вони будуть коли куди хочуть і коли хочуть. Взяла відро, позбираю всякі і бурі, всякі, які є. І позбираю, позбираю, прикрию їх якимось одягом, чи якоюсь верітку, одягом, ні, якоюсь верітку, і най вони собі доходять. Взяла таке велике відро, яке мала чисте, не знаю, скільки назбираю. Скільки назбираю, то стільки буде. Я вам зараз покажу. Так, мої хороші, нарвала ціле відро. Цілу півторашку кладу в холод або занесу її. Іду ще візьму одне відро. Нарвалася таке велике відро. Тут ще не нарвала до повністького там, такого аж через верх, щоб не розсипались. Йду ще візьму одне відро і ще прийду і ще ті визбираю. І все. Все, визбирала ті помідори ще. От видите, то було велике відро, таке на 15 кілограм. А це таке мале на 10 кілограм. Все, більше нема. Ні, є ще зелені, ще може так буде на раз. І більше не буде. От, що так раз і більше не буде тих помідорів. Йду, бо дуже душно, подивлюсь, чи мають ціпліта. Чи мають ціпліта воду, а вони холєра перелізли на цей бік. Зараз я, видите, на цей бік тому переліз. Куди воно ще в шпарку влізає, зараз подивлюсь. Їх треба загнати, бо пропаде. Ну, от таке сміття, га? От ви виділи таке сміття? Куди ви всі влізли, га? От тепер давайте, вертайтеся назад. Показуйте, куди ви всі влізли. Показуйте, куди ви всі влізли. Давайте. Куди ви всі влізли, га? Куди? Показуйте. Ну, давайте, давайте, показуйте ту шпару, куди ви залізли. А? Не хочуть. Зараз я їх полапаю. Полапаю, бо воно пропаде. Ну, попробуйте то полапати. Якби ще одне. Ну, все вам, мама, з цеплятами. Шкодники, а ті не були такі шкодники, як всі. Добре, буду лапати. Лапала. Дірочку, там зараз ще підставлю якісь камінчики. Добре, що даються до рук, знаєте, не такі, що перепуджені. Даються до рук. Ой. Так. Чоловік цю полуницю всю скосив. Не треба її, щоб вона тут наростала і того всього була ціла хмара, взяв, скосив її. І вивіз там на мусорку. О, душно, душно страшне.
Всім привіт. Упріла вже, побула на тім городі трошки на тім сонці і впріла вже. Несу водичку влию. Маю нині їхати стригтися, вже договорилася. Там не вдалося, то вже в другому місці. Чуть трохи була зла, але вроді би вже нічого. Вже вроді мене попустила, що я вже не зла. Мають воду, але зараз налию їм свіжої води. І закрию ту шпарку, в яку вони сі влізали. Так, де я ту воду маю поставити? Не знаю, де ту воду маю поставити. Чоловіка нема, десь чоловіка десь дочка забрала до якоїсь роботи. Так. І я сама на господарці. <laughs> Зараз то все зроблю і вступаюся звідси. Так, є. Видите, переставила їм сюди. Там корму повно під крилятником, навіть то виїде, а все переставила сюди. Не знаю, треба прийдеться в ту корито вже їм насипати їди. Най там то вийде, бо то ті тут будуть дзьобати ту їду. О. О, сиді. Файно, файно. Закрила ту шпарку. Влізаються в ту шпарку якісь такі мерзкі, що їх всюди повно. Всім вітання, мої дорогенькі. Всім вітання. Бачите, я ролик буду монтувати з декілька кусочків. Сьогодні і вчора, і так з декілька кусочків. Йду, перезуюсь і візьму воду, бо я з цим боком зайшла з тапочок, скину тапочки і візьму воду. І візьму воду, помию там. Знову помию на тим під навісом, там, де ті мої вазонки. Сонце, сонце, вітерець трошки, але таке сонце, знаєте, ну от, пекуче сонце, літо ще. Дуже все треба буде повикошувати, вже все повідцвітало, треба все повикошувати і вже буде чисто. Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Іду ще візьму то віник той такий, щоб трохи павутиню пообмітати. Бо <laughs> павутині вже навколо. Це ціле літо і з тим павутинням не можу витримати. І вікна не мила ще. Ще треба вікна, от візьму, бо я не годна дістати. Ще цей віник. Хоч я маю там вінчик, знаєте, такий, що можна тим вінчиком пообмітати, але вже на вінчикові дуже багато стримується. А це я вже візьму і пообмітаю то все павутині. Що ви думаєте, я так і не купила для трояндів нічого. Знаєте, порадьте мене, хто мені скаже. Чекайте, ви тут. Сонце б'є, я вас не бачу. Вчора підстриглася трохи, трохи з коліжанкою їздила, трохи. Ой-ой-ой, підстриглася. Знаєте, що ми хочемо зробити? Хочемо цю вербу. Я кажу, знищити її взагалі. Взагалі, вона мені тут шкодить, заступає навіть, я не бачу, хто навіть в фіртку йде. Знаєте, вона розростеться так, як у парку якомусь.
У нас приймились такі молоденькі, ростуть. Можливо, можна посадити молоденьку, най вона буде. Най вона буде, бо вона мені подобається, але це вже така величезна, страшнюща. Я вже її не хочу. Я би собі посадила там гортензії на тому місці, а мені тут верба розрослась. Не хочу. <laughs> Не знаю, не знаю. Я так думаю. Я так думаю. Катайпу чоловік казав, що треба, о, як я йому казала, що треба обрізати катайпу, він, що, як я там доберуся, як я там, а як вже він сам подумав, треба тут трохи катайпу зрізати. О, тепер файно, тепер так, як має бути. Добре, його нема нині вдома, але він підлізе, і він тут все позрізає, і на ту вербу він думає, що робити. Добре, добре. Буду, заберу. Я вчора навіть не вливала, але маю ще ту підживу, що я підживлю зараз ті вазоночки, влию їх, і за ким я буду мити, тут вода увійде, і я їх підживлю. Тут в холоді. Так? Знаєте, я тут собі вже принесла сюди ту підживу. О, дивіться, це для гортензії піджива. Чекайте, беру окуляри. Для гортензії і для магнолій, хто не знає. Я оцю підживу ціле літо маю. І ціле літо не по чуть-чуть. Я вже не знаю, скільки я пачок купила. Чи я купила 5 вже пачок, чи що. Вона в нас тут по 100, 160 гривень. Розумієте, от така піджива. І я її підживляюся, коли починають цвісти гортензії. І коли підживляється, коли цвітуть, починають цвісти гортензії і обризкується. От обризкується також по цвіті. Знаєте, от як вже цвітуть, по цвіті обризкується. Я зараз то зроблю, і, можливо, я і всі-всі зроблю. Я ще трохи маю, більше я не маю, це остання пачка, знов треба буде купити. Але я ще трохи маю, що мені стане на цей раз на ці гортензії. Я так цілий час роблю. Знаєте, от цілий час я так роблю собі. Коли згадаю, ну як цілий час, то добре, добре їх так хоч раз в 2 тижні і, ну, хоч за два рази в місяць, вже не обов'язково раз, щось мені там, так. І не обов'язково, як, точно число в число, бо це треба писати, а я як коли собі нагадаю. Знаєте? От і зараз я це зроблю, але вперед я попідливаю їх добре. Ті, що на вулиці у мене там в землі, я їх підживляла.
А сі, що в горшках, треба підживити. І от треба мені всі попересаджувати їх на вулицю. А я вроді шкодую, вроді я не знаю, вроді немає місця такого, не знаю, як ще буде. Добре, добре, я вже буду то хоч пообмітають то павутині втілда. <laughs> Так, мої солодкі, я помила, трохи помила і тепер буду підживляти. Я їх влила була. Видите, за гортензія, як файно наросла, видите? Як вона файно наросла. Що я її кладу на землю, їй би здалося, знаєте, на якесь підвищення, але вона там має таку більш трохи дирку, і я її ставила тут так як на підвіконник. А вона, як називається, а з неї вода витікала і все лилось по стіні. А так най вона тут буде, їй тут нічого не шкодить. Але розростається дуже файно, видите, як наросла. Файно, це мені так само дочка привезла з Польщі, чи, ну, вони там з сином обоє, що дочка купила, сказала, що син, дочка в мене така, що вона може, але є, що і син дає гроші і купує, що мама хоче, то не купує. Як він каже, їдьте куди хочете, я вам гроші дам. Хоч на той відпочинок мені дала <clears throat> також дочка з Італії. А саме, видите, якась така трохи жовта, зараз я її підживлю. От всі зараз потрохи підживлю. Трохи попуджила ті порохи. Вже ластівки не прилітають сюди, знаєте, вже можна тут і здоймити з-під вікон, ну, там над вікном, але не здоймив, то най вона там так буде, нікому не мішає, до нас ніхто не ходить. Щоб хтось видів, що в нас тут всі робить. Крім вас, що я вам покажу, мої хороші. Добре, добре, буду розробляти, то підживити, це щось бідує. Не знаю, що, може його треба пересадити, може що. Можливо, і так, то я пересаджу. Так, рукавиці вже скидаю, бо руки спотіли, але поставлю в кишеню, аби ніде не пропало. Ну, вітер би ніде не вкрав. То я зараз візьму і розроблю сюди. О, бачите, всю підживу. Я і всі вазоночки, от ці гортензійки я повливаю. Ну, підживлю їх. Ще не, ну, я їх підживляла, як вони були в тих горшочках. Вони дуже довго були, знаєте, від 1 червня у мене, а скільки вони ще там. Ой, як комарі тнуть. Холєра, як тнуть комарі. Видите, таку ложечку має, у всій пачці є така ложечка. І я насипаю в баночку, але щоб їх ще підживити, насипаю ще так, як півтора цієї ложечки. Не знаю, правильно, неправильно. Ой-ой-ой-ой-ой. Я так роблю. І зараз наберу трошки водички. Тут маю водичку у відрі, видите? Є така ложка, що в мене цілий час для підживи вона є. О.
І вона добре розійдеться, та піджива. І я зараз в ту лійку і зараз все то підживлю. Буде мало, я ще один раз розроблю. І так попідживляю їх. Ну, що робити? Дехто скаже, а, така заморочка. Ну, заморочка, хочете квіток, чи там якоїсь тої красоти, то є така заморочка. Ну, ой Боже, нікуди ми не подіємося від того. Комарі тнуть, ви знаєте, такі маленькі, а тнуть страшне. Добре, добре. Візьму каністру, наберу каністру води. Видите? Ось зробилося який колір. І я все, я маю набрала в каністру води. Ой, така тяжка. В каністру, я кажу, в лійку. В лій, неважно. Каністра, лійка. І виливаю. Оце все виливаю. І воно добре тут замішає. Та воно вже замішало, скільки йому там треба, щоб його мішати. Ну що. І зараз от всі підлию, і туди далі ті попідливаю. Де мало, я ще наберу одну лійку води і ще наберу того міндобрива, тої підживи. От ще раз вам показую, яка для гортензії піджива. Ліється під корінь і зверху обризкувати на квітки. Але на квітки ще треба, як сказати, сильніший давати, чуть там більше. Там все інструкція пише. От хто собі захоче, там все інструкція пише. От я трошки трохи їх так повливаю. Вони мокрі, і я їх повливаю. О. Тут в холоді, знаєте, от тут на дворі, але тут холод. Що, ну, не важно, що сонце там треба перед вечором. Тут холод, тут цілий час підкатай по холод. І най вона стікає, та водичка. А тоді то ті всі решту попідливаю. Знаєте, отак я зроблю. О. Оці також вже попали в холод, знаєте. Оці вже, о, сонця вже тут нема, і також холод. Я їх потім заберу туди десь, тако їх добре за цим тримати. Мені шкода, аби вони, ну як, аби їх вітер не поламав, бо одну зламав, так берегла, берегла всієї пори. Я так як чувствувала, що я вночі такий вітер, чи то досвіта був такий вітер, і що він її зломить, знаєте. Ось ще йду сюди, тут у мене. Тут ще в мене є. О, видите, де ще в мене є вже. Я так забрала. А воно не знаю, чи його треба прив'язати. Воно такими двома пагонами, видите, і зразу має квітки. О, і зразу має квіти. О, бачите, це мені все передала та пані Оксанка з Волині. Пані Оксанка, я вам щиро дякую, моя люба. Я за вас весь час пам'ятаю, весь час за вас згадую, що це мені така жіночка дала, щира, добра. Хочу сказати, що той горішок дочка забрала собі і в себе посадила. Ну, добре, забрала та й посадила в себе. Файно є. Добре, отак, підживила, підживила. Було Скільки їх було? 6 було, бо було 7, по-моєму, але один не приймився, а 7 приймилось. Ну, а один вітер зламав, все, нема. Я ж, знаєте, навіть не знаю. Кажу, а де горшок? І добре, зламалося, а горшок де? Аж потім я сама знайшла горшок, що там він був. Так, ще йду підживлю другий. От кажу вам, що підживлю сей. Вода потече зараз, але нічого. Най собі тече. Я його підживляю. Все одно я його підживлю. О. Ну і воно собі там тече. Куди хоче. А я підживлю. І все. Ще який? Ще сей. Сей файний, ви видите, він не цвіте, але він, видите, як росте. Зелений, як рута. Угу. О, всі потрохи попідживляю такі. Це щось жовкне, не знаю від чого листок жовкне. Взагалі один листок блідний. Але я підживлю все одно. Ну, отак, потрохи. І всі, ще в мене є водичка, я їх так всі потрохи поливаю. А вже то ті, що на вулиці, я підживляла, але ну як, ще підживлю. Ще ті, що не підживила, ще підживлю на вечір вже. Ось така робота у мене. Я цю роботу люблю, мої хороші. Ось цю роботу я іменно цю роботу. Чекайте, може я ще тут один не бачила? Чи бачила? Ні, не бачила. Бачите, що сей не бачила. Холєра, як я тут не слідкую за тим, так? Ну, так. Добре. Добре. Зробила свою роботу. Скажіть мені, хто що так ходить, як я, щоб ходила і цілий час тратила свій час на ці квітки, щоб я наблюдала, дивилася за ними, за тими кущами, що вже такі робляться нефайні. Але все одно я приходжу, дивлюся, наблюдаю і чи спостерігаю, і мені то дуже подобається. От дуже подобається. Шкода мені, що мені не приймилося, що мені не там не, ну, не, як, не наростають ті квітки. Ой, і все, і так само дерева, все, то все таке. О, тут ще якесь інакше. О, воно бурінцеве. Ну, що робити? Чоловік покосив, а все воно бурінцеве. Знаєте, так скоро літо збігло. Якось так швидко літо збігло, що це страшне. Ви видите, як файно, як мені ця гортензія подобається. Дуже, дуже. І зараз не оглянемося, і вже буде знов зима, і знов холодно, і знов треба буде палити, щоб було трохи тепло. Ну, не важно, вже як є. Йду ще влію води тим цеплятам, бо що? Бо тут лишаюся все. Бо не влила води, не знаю, де вони, може, порозбігались, не знаю, де вони знаходяться.
Прийшла вже до цеплят. А вони, ви знаєте, а вони не йду далі, не доступаю, подивлюся зараз. Вроді воду мають, але я зараз наберу води. А вони сіли на то корито, навколо, пообсідали. І все. Я обіцяла, що я ще візьму тих пару цеплят таких штанатих менших сюди, щоб вони так файно росли. Але ще не зробила того. Ще того не зробила. Корм їдять. Я так надіюсь, що вони будуть. А чого я так. Ой-ой-ой, а чого я так хочу? Бо того, що ми там зовсім вже корму не даємо, розумієте? От на самій пшениці, кабачки чоловік там їм рубає, кидає всім, всі птиці кидає потрохи. Буріну багато, люцарки багато, бо ж ми крилі то забрали, ще там щось є, там у нас 11 крилів, ми крилі забрали. А корму не даємо, лише всім одним корму даємо. Так що хочу ще звідти тих трошки забрати тих. Можливо, я щось продам, не знаю, як доросте. Треба його догодувати, ні? Щоб з нього щось було. Так? Так. Добре, мої дорогенькі, налию водички і все. В хаті маю купу роботи, купу роботи. Покажу наші крилики. А о, видите? Видите? Це всі, що ми маємо тут 8 штучок. І там ще є в клітці крилиця і двоє крилят. Ну, вже забрав крилицю від тих крилят. Знаєте, вони окремо. А ото, що ще всі нам всі полишали. Все, більше ми крилів не маємо. І не треба. Поки що. Скільки можна. Стане всіх, що є. Отака. Ну от, мої хороші. На тому буде все. Налила водички цеплятам, забрала від них корм, бо того, що вони все розпарпують, навіть виїдять з землі, то все потім я їм поставлю. Душно, у нас дуже душно, і якісь такі дрібні комарі так тнуть, що страшне. Йду до хати, треба мені пописати посуд, треба мені поскладати одяг той весь, що дочка переслала, я ще нічого не зробила. Хочу наголосити, хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Всіх вас запрошую до перегляду. Посуд гарний, посуд з Європи. З барахолки, але посуд шикарний. Так що всіх запрошую до перегляду. Ну і все. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Гарного вам дня. Тихого, мирного.
вам дня. Всім пока. Всім пока.